Всім добра! Мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. І сьогодні я вас кличу з собою в подорож в Грецію. Це перший мій виїзд за е, час війни, тому дуже хвилювалася і взагалі я не дуже люблю дорогу, мені не подобається їхати, і тому в'язанечко як заспокійливо я, звичайно, з собою взяла. Їхали ми дуже довго, десь тридцять годин, і це була не звичайна подорож, а це був бачата-тур. Ми з дівчатами, з якими танцюємо, тренер нам організував такий тур в Грецію. І крім, крім відпочинку, у нас були тренування два рази на день, і це дуже класно, я вам хочу сказати. Це мій такий перший досвід, але мені дуже-дуже-дуже сподобалось. Надзвичайно гарна природа, я взагалі обожнюю море. І дивлячись на цю красу, я розумію, скільки у нас забирають. І трошки ніяково себе спочатку почувала, це як лишити хвору дитину вдома і піти погуляти. Але по приїзду, дівчата, я зрозуміла, що я відпочила і я тепер точно адекватніше буду реагувати на всі недоліки, м'яко кажучи, нашого життя. Тому я вам щиро раджу, якщо у вас є така можливість, зробіть це для себе. І, звичайно, я взяла з собою в'язання, і, дівчата, в моєму житті це відбулося вперше. Ем, я розпустила светрик, який я вам показувала, з пряжі, яку подарував мені мій син, і розпустила його по причині, якої в мене ще в житті не було. А, із-за того, що я схудла, схудла майже на одинадцять кілограм, і в мене вийшов цей розмір, який в'язала, ікс ель, а зараз мій розмір М-ка. Ну і ніяк не виходило, навіть оверсайзи, я дуже люблю оверсайзи, але це було, ну, дуже не по розміру. І мені довелося цей светрик розпустити. Зараз я за процесом розмовляю зі своєю колежанкою по номеру. Ми з нею дуже подружилися, ну, принаймні, жили спокійно, без ексцесів, за що я їй щиро дякую. Тому е, спинку я розпустила і е, почала вив'язувати е, новий виріб, зовсім новий. Я думала, буде у мене кофтинка, а наразі зараз я в'яжу. І хоча відпочинок в мене був дуже активний, я знаходила час зайнятися своєю улюбленою справою. Шукала ось такі затишні куточки, оскільки зараз ще не активний сезон, невисокий сезон, людей на пляжі майже нема, і можна спокійно посидіти, спокій і рівновага забезпечений. Тому я в'язала, в'язала, насолоджувалася природою, погодою і улюбленою справою. Дуже сильно відволікали, не те, що відволікали, а лякали, дівчата лякали, низько е, пролітали літаки, і це на перших порах так лякало, що е, аж застигало все внутрі. Такі дає ознаки нашого неспокійного життя, і це накладає на себе такі умови. Але тим не менше, я дуже щаслива, що я поїхала в цю поїздку, і таки мені вдалося зв'язати і передню частину спинки, і я почала майже вже не вийшла на спинку. Я спеціально взяла цей процес з собою, тому що в мене дві мега великі задачі. По-перше, мені таки треба зв'язати з цих ниточок собі виріб, бо я цього дуже-дуже сильно хочу. По-друге, в дев'ятнадцятому році я в цій країні була з сином на відпочинку, і в мене лишилися саме теплі, саме найкращі спогади про це перебування в Греції. Тому символічно я взяла ці ниточки з собою і дуже сильно старалася в'язати і робити все, щоб в мене цей виріб таки е, получився. Я зараз в процесі вже вдома його дов'язую. Обов'язково вам покажу результат. Хочу нагадати, що я в'яжу з пряжі Drops Kid Silk. Мені дуже пощастило, пряжа дуже якісна, і те, що я розпустила виріб і почала заново, не зіпсувала цю пряжу. Легко досить розпустилася, без нервів. І е, думаю, що це не зіпсує виріб, тому що ніточка залишилася майже як новенька. Сподіваюся, зі светриком все буде добре, і я його таки дов'яжу. Що саме важливо лишилося після поїздки, так це спогади, приємні спогади про відпочинок. І я вважаю за потрібним вкладатися саме в емоції, саме в ті дії, які приносять вам задоволення. Треба шукати любі можливості і йти саме по цьому шляху. Сподіваюсь, що вам було цікаве моє відео. Трошечки я вам ще покажу наше тренування з дівчатами. Повернулися ми додому з великим задоволенням. Так, ми тішились, коли пересекли кордон, і ми дуже сильно хлопали в долоні і кричали «Слава Україні!». Це дуже важливо повертатися з задоволенням додому, там, де нас чекають, там, де поки що боляче, але це все пройде і мине. Попереду щасливе життя.
Ando manejando por las calles que me besaste, oyendo las canciones que un día me dedicaste. Te diría que volvieras, pero eso no se pide. Mejor le pido a Dios que me cuide. Te bloqueé en Insta, pero por otra cuenta veo tus historias. Tu número lo borré.